Тарас Григорович Шевченко.
Народився Тарас Григорович Шевченко дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року
В селі Моринці.
на Черкащині у сім'ї кріпаків.
Що означає слово кріпак? Це людина, закріплена за паном, яка працює на нього. Пан міг кріпака продати, купити, виміняти як річ.
Дуже рано хлопчик залишився сиротою. Тарасові було дев'ять років, коли він залишився без мами.
Мачуха, яку привів батько, перетворила рідну хату на пекло. Були і сльози, і бійки, і сварки, навіть приниження.
На дванадцятому році Тараса спіткало нове горе. Раптово, простудившись у дорозі, помер батько. Хлопчик залишився сиротою.
Прагнучи здобути освіту, Тарас стає наймитом дяку у школі, але шкільний дяк виявився п'яницею і змушував його красти.
Він шукав у сусідніх селах учителя малювання. У тринадцять років пас ягняток.
Хлопець знайшов собі нового вчителя – маляра. Але Тараса приставали козачком до пана. Це була нудна робота – цілими днями чекати, поки господар забажає люльку чи склянку води.
Тарас тихенько перемальовував картини зі стіни панського будинку. За це його одного разу дуже покарали, але й замітили неабиякі здібності кріпака і вирішили його віддати до майстра вчитися.
Коли Тарасові минуло сімнадцять років, він опинився із своїм паном у Петербурзі. У двадцять чотири роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Він з великим завзяттям узявся за науку.
Почав писати вірші Тарас іще в дитинстві. Перша його збірка була під назвою «Кобзар». Всьому світові була відома ця збірка. Вірші Шевченка перекладені різними мовами.
Коли Тарас був малий, він любив слухати пісні про народ, його життя. Ці пісні співали дідусі і грали на кобзі. Їх називали кобзарями.
Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому поет був небезпечним для царського уряду і його було заслано на довгих десять років із забороною писати й малювати.
Тяжке життя підірвало здоров'я Тараса Григоровича Шевченка. Він тяжко захворів і помер. Справжній співець свого народу, знедоленої України прожив всього сорок сім років.
Поховали його на Смоленському кладовищі в Петербурзі. У травні того ж року домовину поета перевезено в Україну й поховано, як він сам заповідав, на Чернечій горі над Дніпром, біля Канева.
Цей був поет, поет з родини бідної, а душу мав розкри... розкрилену, як птах, гарячим болем, і живою піснею його слава в народу на вустах.
Аж скільки раз його було розіп'ято за правду, за кобзар і заповіт. В душі народу словом заповідним він залишив вічний і глибокий слід.
Поезія Шевченка актуальна в будь-який час, проте зараз, коли Росія напала на Україну та розпочала повномасштабну війну, Шевченка цитують буквально всі. Люди кажуть, очевидно, поет щось знав, оскільки в його віршах відчувається ненависть до Росії та москалів і любов до України.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!